Об'єднаний народ ніколи не буде переможеним. Благодійний фонд «Добрий самарянин» вкотре підтримує переселенців, які проживають у нашій громаді, ветеранів, людей-інвалідів, сімей, які опинилися у кризових ситуаціях, літніх та самотніх людей. Рятують життя. Разом із благодійниками та партнерами 30 років надають допомогу нужденним. Відключення світла не стали на заваді для людей. На території церкви «Благовість» цього дня надавали допомогу двом категоріям людей. Зранку внутрішньо переміщеним особам, у другій половині дня багатодітним сім'ям. Йдеться про продукти харчування та одяг. 50 матерів разом із дітьми вимушені стояти в черзі задля отримання такої необхідної для них гуманітарної допомоги.
Для даного часу у мене теж троє дітей. Це дуже гарна допомога. Дякую всім, хто допомагає. В наш час це дуже потрібно, тому що я працюю, чоловік працює, але, чесно кажучи, не дуже <laughs> коштів вистачає. Це, ну, гарна допомога, гарна. Так. Дякую всім, дякую вам.
Ну, я выбрала из курток, трое детей у меня. Я не знаю, какие продукты, у меня двойня. Девочка, да.
Подивіться.
То, что необходимое, конечно.
Задоволені?
Задоволена, да. Спасибо большое, дякую, да. Я это уже второй раз я так получаю. Мы на Каштане тоже получали помощь. Получали. Спасибо большое.
Супер, на перше <laughs> время зараз це дуже для людей велика допомога, тому що така ситуація. І я думаю, що кожній людині такий якби пакунок на сьогоднішній день це дуже важливо, тому що ціни превосходні зараз, а у людей деяких взагалі навіть немає заробітної плати. Так що цей пакунок, я вважаю, що дуже на сьогоднішній день, да, вдячна.
Ви вдячні?
Да.
Слава Богу, що ми можемо ще поки дати. Ми не знаємо, звісно, що буде далі і як ми будемо давати. Буде у нас така допомога чи не буде, але до Нового року ще поки будемо. І надіємося, що ще будемо давати. Ми знаходимося на території старої лікарні. Це Островського 35. Нехай приходить, ми будемо допомагати. Всі люди зараз в тяжкому положенні, а ще тяжче, мабуть, нашим тим братам, які знаходяться в війні. Тому ми просимо, приходьте, ваші діти воюють, ваші сини, батьки. Приходьте, будемо разом просити Бога о милості, щоб Бог благословив, щоб Бог поміг вийти з цього страшного сну, який знаходиться на Україні. Я вірю, що перемога буде за нами. Слава Богу і слава нашим людям, які тут є. Вони дуже добрі, дуже гарні. І за цю допомогу, що нам дає наша місія «Добрий Самарян», це Одеська місія. Ми благодарні, ми тільки філіал. Ми тільки філіал, а нам допомагають і наші власті, транспортом, всім допомагають. Тому ми приглашаємо тих людей, хто нуждається в цьому. Нехай приходить. Ми будемо разом молитися, взивати і просити Бога о допомозі.
Ми вистоїмо, адже добро завжди перемагає зло. Світло перемагає темряву. Наші люди тому доказ. Дякуємо усім, хто робить добро. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.